Всім доброго дня. Ще раз програма «Додатковий час» вітає вас. Зараз ми хочемо дещо проанонсувати 9-й тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися вже в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. З нами сьогодні капітан команди «Темпо» француз Василь. Василь, дякую, що ви прийшли, поділили час. Давайте зразу перейдемо до анонсу, який буде відбуватися вже в суботу, ігри, які будуть відбуватися в суботу. І перший матч, ну, дещо, можемо сказати, інтересний. Атлетик буде грати проти команди Візавторма. Василь, як ти думаєш, є шанси в Атлетика перемогти команду Візавторма?
Ще раз добрий день всім. Ну, на мою думку, якщо Атлетік збереться на цей матч проти Візавторми, він бій дасть, але шансів на перемогу досить мало, так як люба команда, яка грає з Візавторму.
Угу.
А Візавторма, вона на досвіді зіграє, вона собі спокійно, їх, не знаю, думаю, да, їх нічого не хвилює, вони покажуть свою ігру, вийдуть собі, побігають просто.
Їх нічого не хвилює, да? Їм. Ну, а Атлетику то прийдеться попотіти досить так сильно для того, щоб перемогти, да? Або взяти хоча б очко.
То кажуть, Віза буде забивати скільки схоче, а Атлетік скільки зможе.
Ну, да. Ну, інтересний буде, ну, такий матч.
Так і буде.
Ну, і мені так само здається, як от Атлетик підійде до цього матчу, чи вони все-таки зберуться, чи все-таки вони вже програють до того, як вийдуть на поле. Ну, будемо бачити.
Це буде видно по составу.
Так, будемо бачити. Добре, наступний матч Торнадо Спарта. Ось нарешті, можливо, для Торнадо буде можливість перемогти команду Спарта.
І Спарта перемогти команду Торнадо.
Інтересний матч буде, тому що бачимо, що Торнадо не збирається. А Спарта тільки починає так отак в'їжджати в чемпіонат. Тут вже різниця м'ячів вже зменшується потрошку. Немає таких вже розгромних поразок. А Торнадо бачимо, як не може зібратися. Ну, от, як ти думаєш, все-таки для кого ти даш більше шансів перемогти в цьому матчі? Василь?
Ну, я навіть дійсно і не знаю. Можливо, все залежить від того, як ти кажеш, чи зберуться гравці. Ну, я думаю, все ж таки Торнадо мало би.
Ну,
Я не віддаю повністю перевагу Торнадо, не знаю, десь, можливо, відсотків 60 на 40. Десь так, бо Спарта, вона прибавляє з кожним туром, вона той тур, ні, поза той тур вигравала 3-0 і програла Преду 5-3.
що Торнадо мало би перемогти? Ельдорадо Галицький Львів.
Да, 5-3. Ну, це все ж таки показник, це Ну, все ж таки Торнадо, я думаю.
Да, досить інтересно. Торнадо.
Так.
Ну, будемо бачити, я віддаю перевагу Спарті, бо все-таки бачимо, що, мені здається, склад в команді Торнадо буде відбуватися, ну, проблема з цим складом буде аж до кінця першого кола, коли вони не перезаявлять собі деяких гравців. Наступний матч Темпо, Ельдорадо, Галицький двір. От інтересний буде матч, Василь. Буде ще таке одне з випробувань для вашої команди. Бачимо, що ви показуєте хорошу гру, але от зараз йдуть для вас такі досить такі тяжкі суперники. От був Курінь Пас, де ви дещо так чуть не виграли або чуть не зіграли на нічию, а все-таки, бачите, досвід команди Курінь Пас дався в знаки. Тепер буде гра з Візою Втормою, тепер гра з Ельдорадо Галицький двір. Ось як ви підійдете до цієї гри, аналізуючи минулі ігри, от, Василь. Ну, от.
Ну, хоч у нас і буде ранком матч з Візою Тормою перенесений, ми все ж таки сили залишимо на Ельдорадо Галицький двір. Не знаю, я думаю, матч буде дуже інтересний, ми покажемо бій, як то кажуть.
Ну, да.
Бо це дві команди, які борються за призові місця.
Угу.
Ніхто поступатися, я думаю, не буде.
Як ви думаєте, будете грати так само другим номером, як з Візою?
Не знаю, секретів би не хотіли розкривати, але подивимося, як Ельдорадо себе покаже.
Ха-ха. Зрозуміло.
Все залежить від їхньої гри.
Ну, побачимо, да, бачимо, що все-таки Ельдорадо Галицький двір, хоч вона досвідчена команда, але все-таки допускає помилки. І, ну, якщо скористатися цими помилками, то можна все-таки ну, якось попливати на рахунок, попливати на результат цього матчу. Побажаємо Ельдорадо Галицький двір не допускати цих помилок, а команді Темпо використати всі свої можливості, які в них будуть в цьому матчі. Наступний матч Прайд і Бистриця 2010. Ось як ти думаєш, це буде ще одне випробування для команди Бистриця 2010, щоб не опуститися ще нижче? Чи Прайд знову не збереться і, ну, допустить ще мінус там одної гри, ну, так як поразка.
Ну, мені здається, я би навіть тут перевагу віддав Бистриці 2010. Незважаючи на те, що позиція між командами значно велика, але Бистриця, вона хороша команда, вона може показати ігру.
Велика.
Прайд останнім часом почав несерйозно ставитись до ігор, так як ти кажеш, Діма не збирається.
Да.
І тому, я думаю,
Все-таки є всі шанси для того, щоб Бистриця 2010 перемогла в цьому матчі.
всі. Так, матч буде хороший.
Побажаємо Прайду зібратись все-таки вже на цей матч. Бистриця 2010, ну, збагатитися так же само і складом, тому що в них теж була проблема минулого разу з складом. І використовувати свої моменти, які виникають під час ігри, і забивати свої голи. Добре, і переходимо до останнього матчу. Патріот Зоря. Ось, Василь, як ти думаєш, Зоря вже Бачимо, що вона помаленьку вже збирається, вже ті ключові гравці, які були виключені з минулих турів, ну ніби за травму, там, за здоров'я, вже підтягуються. І Зоря все-таки ж набирає свої оберти. Як думаєш, Зоря, от, є шанси от в Патріота перемогти команду Зорю? Чи все-таки Зоря завжди от набрала свою оптимальну форму і ніяких шансів для перемоги не буде?
Ну, шанси завжди є, незважаючи по такої грати.
Ну да.
Просто, ну, Зоря почала набирати оберти. Як мені не жалко це казати. На жаль.
Ну, а ще буде гра з нею, да?
Ну, так, будемо надіятися, що Патріот покаже, на що він спроможний. Все ж таки команда може показати
Свою гру, свій футбол.
свій стиль футболу. Ну, все ж таки перевагу віддаю Зорі. Команда досвідчена, все ж таки чемпіони ХФЛ, володарі Кубка.
Двократні. Двократні.
І Зоря, я думаю, не відпустить цей шанс, вона не віддасть.
Зрозуміло. Ну, бачимо, будемо бачити. Я так думаю, що Зоря все-таки буде надолужувати ті матчі, які все-таки вона програла в минулих турах на початку чемпіонату. І зараз будемо, ну, надіємося, що Зоря не буде вже допускати таких помилок, як на початку туру. А Патріот все-таки щось не вистачає цій команді. От, Василь, що ти можеш порадити от команді Патріот для того, щоб вона все-таки якось гуртованіше грала, якось, ну, от, щоб єдність була якась в команді. Ну, от, поясни. Ну,
Не знаю, на мою думку, їм не вистачає характеру як команді. Вони виходять, вони програють, вони собі просто грають далі. Повинна бути якась злість. Футбольна злість, агресія, яка повинна перетворитися потім в результат.
Ну, хочу сказати, давайте я зразу прокоментую. Агресія, там, злість, це все має бути спортивно, да?
Футбольна.
Без там, як це назвати, без чого лишнього.
Так. Погоджуюсь з тобою.
Ну, побажаємо Патріоту вже адаптуватися і показувати той футбол, який вони вміють, можуть показати, як вони показували, ну, наприклад, минулого року. Там досить непогані такі результати були. Добре, ну і Фенікс Куріньпас, цей матч не відбудеться, тому що Фенікс знявся, ми вже говорили про це. І всі очки анульовуються, які грала команди, які грали з Феніксом, вони будуть анульовані. Добре, на цьому наш анонс 9-го туру закінчується. З вами був Темпо Василь, Темпо, капітан команди Темпо, Француз Василь. Дякую, Василь.
І Дмитро Андрусів. До побачення.
До побачення.